Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі сорок шостий випуск ю ен ен. Сьогодні поговоримо про новий корабль від компанії Drake Ironclad та майбутній транспортний геймплей. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте зе ес у. Усі посилання в описі до відео. Чергове шоу Inside Star Citizen знову було присвячено висвітленню новинок Інвіктусу. Фокус уваги був на цьогорічному Drake Defense Con. У всесвіті Star Citizen існує багато вантажних кораблів, але більшість з них зосереджені на невеликих масштабних вантажних перевезень від сотні до тисячі одиниць ЗСУ і на дуже великих, де є багатотисячні екземпляри. Серія Халів пропонує зовнішнє завантаження, і на противагу йому у компанії Drake з'являється модель Ironclad. Ironclad – це наступний крок для вантажних кораблів Drake. В його основі лежить Caterpillar з сильно збільшеними розмірами. Це багатоекіпажний броньований транспорт для шести осіб. Значна частина корабля відведена під вантажний відсік, який має передній пандус для переміщення вантажів та невеликих транспортних засобів в умовах планети, а також розсувний дах для тих же цілей, але у космосі за допомогою Єва. Ключовий аспект Ironclad – вантаж більш захищений у вантажному відсіку з броньованим дахом. Ironclad більше броньований, ніж Caterpillar, що забезпечує цінним вантажам більше безпеки. Екстер'єр має класичний брутальний стиль дрейків з великою кількістю механізмів і неприхованими структурними елементами каркасу корабля. Тут є три окремі зони: житловий простір у задній третині корабля, вантажний відсік, що займає передні дві третини з переднім входом і висувним дахом, і командний модуль з місцями для екіпажу та кількома додатковими кріслами. Командний модуль використовується для керування кораблем і слугує рятувальною капсулою у випадку надзвичайних ситуацій. Командний модуль можна від'єднати лише в екстрених випадках. Він не призначений для повсякденного використання як основний корабль. Його роль – врятувати екіпаж при транспортуванні цінних вантажів у небезпечних районах Всесвіту. Розробники вивчають можливість додати військовий варіант Ironclad, що розроблений для підтримки наземних операцій. Він має додаткові турелі для забезпечення вогневої підтримки і перероблений вантажний відсік для розміщення великих транспортних засобів, таких як танки, і ремонтний відсік. Розробники також надали додаткову інформацію про Поляріс. Хоча він ще й не готовий до польотів, його зовнішній вигляд майже завершений. Інтер'єр знаходиться на стадії грейбоксу, але основні відсіки і кімнати вже дороблені. Головні зони, такі як капітанський місток, коридори, житлові приміщення, вантажний відсік, торпедні кімнати та турелі, наближаються до завершення. Капітанський місток корабля тепер відкритий, щоб зробити його більш привабливим і зручним для багатокористувацької гри. Проводиться робота над поліпшенням турелей, щоб Поляріс міг конкурувати з іншими Орбітальними кораблями. Star Citizen Live був присвячений питанням і відповідям щодо геймплею транспортних засобів цьогорічного Invictus. В студії були розробники, які працюють над функціями космічних кораблів та наземних транспортних засобів у Star Citizen і Squadron сорок два. І так, питання щодо використання наземної техніки в ігрових місіях доволі складне. Одна з проблем полягає в тому, що виконання місій на наземних транспортних засобах займає більше часу, ніж на космічних кораблях, тому розробники намагаються знайти баланс. Наприклад, в деяких місіях є великі зони з турелями, які стріляють по космічних кораблях, але не по наземних транспортних засобах, що дає гравцям привід використовувати танки. C I G також розглядають можливість використання радарів наземних транспортних засобів для пошуку певних об'єктів, але поки що це рішення не виглядає цікавим. Розробники працюють над місіями, пов'язаними з видобутком ресурсів, які включають відкритий збір ресурсів. Наприклад, гравці можуть отримувати завдання на збір певної кількості ресурсів, які вони можуть добути, купити або захопити. Пізніше розробники планують розширити ці місії, включаючи мультизадачні завдання, які починаються як видобуток, а потім переходять до інших завдань, як от ремонт або транспортування. C I G планують дозволити поповнювати боєприпаси в польових умовах за допомогою контейнерів з боєприпасами, які гравці зможуть купити і використовувати для поповнення запасів на своїх кораблях. Вони також працюють над місіями з перезарядкою, але це складно реалізувати через багато залежностей і можливі проблеми, такі як піратство. В майбутньому енергетичні установки будуть споживати водень як паливо. Це потрібно для того, щоб генератори не створювали енергію з повітря, особливо в умовах будівництва баз. Розробники продовжують працювати над балансом. Наразі вони зібрали багато даних від гравців і продовжують покращувати баланс. C I G хочуть, щоб кожен корабль мав унікальні характеристики, і це складний процес. E M P і дисторшени будуть і надалі використовуватися як способи деактивації кораблів. Наприклад, E M P працюватиме тільки після зняття щитів. Розробники також введуть багатофункціональні інструменти для боротьби з дисторшенами, що дозволить гравцям відновлювати роботу кораблів після деактивації. У версії чотири нуль C I G ведуть систему підтримки життєдіяльності, яка включатиме пожежну безпеку, управління атмосферою і генератори підтримки життя. Також буде введено управління енергією і нові комутаційні точки з запобіжниками. Не зупиняється процес покращення вже існуючих функцій гри. Наприклад, продовжується робота над майстер-модами, які стали суттєвою зміною для гри в цілому. Цей процес включає оновлення всіх кораблів і різних систем. В цілому прогрес задовільний, але попереду ще багато роботи. Планується покращення моделі польоту та інших аспектів бою. Проводиться робота по перетворенню ландшафту і навколишнього середовища в важливі атрибути для вибору транспортного засобу. Наприклад, у густому лісі або при сильному вітрі може бути складно використовувати космічний корабль, і наземний транспорт стане кращим вибором. Також розглядаються різні погодні умови як спосіб впливу на вибір транспортного засобу. На завершенні шоу розробники наголосили на важливості зворотного зв'язку від гравців і продовженні роботи над вдосконаленням гри. Вони планують і надалі працювати над балансуванням, розвитком нових функцій і покращенням існуючих, щоб забезпечити гравцям найкращий ігровий досвід. На сьогодні все.
Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.